Останні приготування перед Пафосом, скандальний відхід із Києва легендарного футболіста, а також новий нападник. Він більше не хоче їздити по орендам і налаштований боротися за місце в клубі. Друзі, привіт! Ви на динамівському секторі. Ну що ж, вівторок, вечір, важливий момент для київського «Динамо», адже без перебільшення сьогодні о 20:00 буде вирішуватися майбутнє команди у Лізі чемпіонів. Про все, що оточує матч проти Пафоса, ми поговоримо, а також про нового нападника у клубі, який у потенційній Лізі чемпіонів може зіграти. Просто зараз ми розпочинаємо, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект. І найкращий спосіб це зробити – підписатися на канал. Ми крокуємо до мети 10К і будемо дуже вдячні вам за допомогу. Ну і власне з матчу проти Пафоса ми і розпочнемо, що напередодні говорили головні тренери та капітан Віталій Буяльський. Олександр Шовковський наполягав на тому, що усі футболісти готові зіграти, і головна задача – пройти далі по турніру. В нашій обоймі 27 футболістів, кожен з них готовий вийти на гру у будь-яку мить. Це дає нам можливість робити заміни і проводити ротацію. Ми маємо бути готовими до будь-якої тактики та вирішувати завдання, яке перед нами стоїть. Якою б не була тактика суперника, на поле виходять 11 гравців, які мають бути готові провести один з найкращих своїх матчів, каже Шовковський. Віталій Буяльський же прокоментував свою ігрову форму і спробував зарядити команду на потрібний результат. Я почуваюся добре, можна сказати, що повертаюся до тієї форми, яка була наприкінці збору. Перемога над Рухом, кожна перемога важлива для психології. Впевнений, що ми як команда психологічно готові до майбутнього матчу, але це буде зовсім інша гра порівняно із тим, що було в Польщі. Водночас головний тренер нашого суперника зробив доволі різку заяву. Ми дуже багато працювали і мотивовані показати відмінну гру. Ми хочемо вийти у наступний етап. Добре проаналізували «Динамо» і хочемо розкрити свій потенціал. Важливо не дати їм зіграти у свій футбол, будемо потенційно чинити на них тиск. Звісно, маємо врахувати результат першого матчу, але будемо знову грати на перемогу. Ми готові грати і 90 хвилин, і більше. Нагадаємо, що стартовий свисток пролунає о 20:00 у прямому ефірі. Матч покаже телеканал 2+2, а також платформа «Київстар ТБ». Далі поговоримо про доволі цікаву ситуацію, що склалася у «Динамо» нещодавно. Команду покинув, ну не команду, а клуб, так, структуру покинув один із легендарних футболістів, але для початку передісторія. Отож, як ви напевно знаєте, у пресі з'явилася інформація, яку згодом підтвердив і Олександр Кучер. Колишнього захисника «Динамо» Євгена Хачеріді запросили на перегляд до Чорноморця.
Водночас одразу виникло питання, як він буде суміщати цю посаду із роботою в «Динамо», адже, нагадаємо, Євген там селекціонер. Втім, як виявилося, більше ні. Гравець у коментарі для українського футболу дав доволі різкий коментар щодо президента Ігоря Суркіса, із якого можна зробити висновок, що шляхи Хачеріді та «Динамо» розійшлися не дуже гарно і причина тому власник команди. У «Динамо» я більше не працюю, каже Хачеріді. Чому? Ви про це запитаєте у Ігоря Михайловича, можливо, він вам розкаже. Справді, почути коментар президента клубу буде дуже цікаво, а наразі ж маємо факт, що чемпіон України, здається, не дуже гарно прощається із гравцем, який віддав їм понад 10 років кар'єри. Ну а наприкінці випуску поговоримо про підсилення «Динамо», якого точно не очікували ні вболівальники, ні, напевно, головний тренер, але так чи інакше у Києві буде новий нападник. Фактично він на контракті вже давно, але по суті жодного разу так себе і не проявив. Мова піде про бентежного Еріка Раміреса. Інформацію оприлюднив аргентинський журналіст Армандо Нарахо. За його даними, венесуельський форвард буде знову грати у складі «Динамо». Ерік, який останній сезон провів у складі клубу «Тигре», завершує свій аргентинський етап кар'єри. Більше того, за даними джерела, Рамірес налаштований грати саме в Україні, а не знову шукати собі новий клуб. Він готовий боротися за місце у складі киян. Раніше ходили чутки про його можливий черговий вояж, на цей раз до команди Депортіво Тачира, але вони не підтверджуються. Зауважимо, контракт Раміреса із киянами чинний ще один рік до літа 26-го. У «Динамо» він перейшов ще влітку 21-го, за нього тоді сплатили близько 2 мільйонів євро. Втім, від того часу 26-річний форвард змінив вже 4 команди. Окрім «Тигри», він грав в оренді у хіхонському «Спортингу», Словану з Братислави, а також колумбійському «Атлетико Насьональ». Ну що ж, можливо, ось вона підміна для Ваната і конкурент для Пономаренка. Що думаєте ви? Пишіть у коментарі. Ну що ж, друзі, а ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. І якщо до цієї миті ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. І наостанок знову попросимо вас про підтримку проекту. Підпишіться, поставте лайк і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.